Триває підготовка до опалювального сезону. Загалом на Теплокомуненерго йде активна підготовка до зими, тому опалювальний сезон розпочнеться вчасно, у відповідності до погодних умов. Сьогодні жителям міста не потрібно схвильовано очікувати період опалювання, адже все буде підключено вчасно.
Производим, заканчиваем, вернее, замену участка теплотрассы, который подает тепло на два дома. Энергетиков 10, энергетиков 12, энергетиков 12А. Это три дома, которые питаются от этой линии. Теплотрасса уже заменена, завершаем работы, производим накрытие лотков и благоустройство.
Це планова робота?
Это плановые работы, которые мы будем производим в процессе подготовки к отопительному сезону 23-24 годов.
Далі ми поїхали до іншого об'єкта, аби побачити, як ведеться там підготовка до опалювального періоду. Тут проводяться роботи з ревізії та ремонту мережних, підживлювальних насосів, вентилів, засувів.
В даний момент закриває новий солерозчинник, який ми замінили, тому що той прийшов в негодність в зв'язку з ну, довгостроковою експлуатацією. І ми робимо ревізію повністю нашої хімводоочистки, без якої в котлах буде накип і котли не будуть довго працювати. Да.
Ви таку процедуру проводите після кожного опалювального сезону?
Звичайно. Ми підготовлюємося після кожного опалювального періоду.
Усі котли у котельнях та теплові мережі працюють на хімічно очищеній воді. Тобто вода пом'якшується за рахунок сульфовугілля, збільшує термін роботи як котла, так і батарей. Дякуємо працівникам комунального підприємства «Теплокомуненерго», які, попри все, продовжують виконувати свою роботу, дбаючи про наше місто, готують його до опалювального сезону. Максим Вікторович, наше місто у такий важкий час, слава Богу, пережили опалювальний сезон благополучно. Як вам вдалося виконати таке завдання складне?
Ну, дійсно було важковато, багато було і роботи, і багато і нервів було, і пережили багато. Це був найважкіший опалювальний сезон, який я застав за 20 років роботи на цьому підприємстві. Да. Началося все з того, що не хватало генераторів. Їх дійсно не хватало, не вистачало напруги, тому що були відключення і аварійні, і по графікам. Ми де тільки їх не шукали, генератори, і в борг брали, і дякую, МЧС допомагав, тимчасово нам надавав генератор вже пізніше, потім, коли вже ми отримали благодійні генератори, то ті, що ми брали в борг, ми віддавали МЧС, а вже працювали на своїх генераторах, ті, що ми отримали від благодійних фондів.
Перше важке, це, з чим ми столкнулися, це нехватка генераторів. Друге, не було чим їх підключати. Це треба було мощні кабеля, мощні наконечники спеціальні, які підходять тільки для кожного генератора окремі. Теж шукали їх по всім підприємствам і по заводам їздили, ті, що кабеля виготовляють, тому що в магазинах їх просто не було кабелів. Прийшлось їздити, шукати, брати і борг, і просити. Ну, викрутились. Третє, не хватало, нема в магазинах, і зараз вони вже є, привезли перехідних рубільників. Тобто це такі рубільники спеціальні, які переключаєш подачу напруги з сіті або з генератора, да, щоб не було зустрічної напруги. Їх теж не було, і ми викручувалися, щось хімічили самі, придумували. Зараз, да, ми їх вже знайшли, купили, поставили, змонтували їх, перевірили, так що якщо треба буде, вже можна буде швидко переключати і не тратити, не гаяти час на переробки.
Своїми силами ви вже все зробите.
Так, ми все своїми силами ми вже зробили.
Угу.
Вже їх змонтували, зробили ящики, все змонтували, підключили, перевірили.
В будь-який час можете переключитися, так?
Надіжно. Ну, в будь-який час надіжно вже вони стоять і працюють.
Скажіть, а як допомагала міська влада у такому питанні?
Ви знаєте, я вам скажу, в цьому році міська влада навіть сама запитувала, нам не приходилось приходити і казати, нам треба це, просити, да, поможіть то, поможіть це.
Просити, так?
Вони самі бачили, що як ми виживаємо, що дійсно важко, і самі запитували, чим вам допомогти, як звернутися до депутатів, об'яснити, розказати, на що потрібно, да.
Що потрібно, да?
Тому що літо швидко пролетить, зима прийде швидко, а треба підготуватись. І ми ж кожен місяць здаємо звіти, коли куди потратили гроші, скільки потратили. Ну ж видно, скільки ми отримали, скільки потратили і скільки нам не вистачає. Тому Олег Богданович зразу вже на кінці опалювального сезону запитав, що вам треба, кажіть, будемо шукати, будемо купляти, щоб ви підготувались до зими, як завжди.
Угу. Як іде підготовка?
Ви ж бачите, яка була весна. На вулиці було важко працювати, прохолодно, дощі, да, багато води.
Було прохолодно, да.
Тому ми розпочали спочатку з теплових камер. Тобто там, де нам нічого не заважає працювати. Тобто ми виїжджали на теплові мережі, спочатку розпочали з великих теплових камер, там, де велика запорна арматура, вирізали її, привозили до себе на базу, там її ремонтували, притирали, перевіряли, а потім заново монтували. І, звісно, в котельнях. Зразу зайнялись котлами, насосами. А зараз, як уже погода допомагає нам, да, вже стало краще, то теплові мережі, звісно, тільки теплові мережі, яким вже багато років, ми вже давно їх хотіли замінити.
Краще стало, да?
У нас є графік, є план заміни, щоб вони по тепловим мережам по всьому місту, да, по всіх котельнях, по всьому місту.
По всьому місту, да? Зараз веде підприємство підготовку до наступного сезону опалювального. Чи всі матеріали є?
Все вам вистачає для того, щоб добре підготуватися до цього сезону?
Ну, частково матеріали у нас вже, звісно, закуплені, і деяку часть ми отримали від благодійного фонду. Там труби різного діаметру ми отримали, їх небагато, але вони нам надали. Ми також отримали від них запорну арматуру польського виробництва, теж будемо її врізати на котельних і в теплових мережах. І часть металу і труб у нас залишилась ще з прошлої підготовки, тому на даний час, на ближчих 3-4 місяці у нас все вистачає. А далі вже будемо чекати на допомогу від нашого бюджету.
Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.